Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я модель, блогер, а також засновниця фітнес-додатку Wispence. І зараз на моєму ютуб-каналі ми проходимо фітнес-марафон. Сьогодні в нас вже шостий день. Сьогодні, до речі, я підготувала для вас дещо цікаве. Я вирішила розбавити наші тренування і запросила Елізабет. Вона тренер по тверку, тому сьогодні ми будемо танцювати. Так, тверк – це танець сідницями. Це, до речі, дуже активний танець, завдяки якому спалюється дуже багато калорій. Також цей танець вчить відчувати своє тіло. Це реально дуже складно, я пробувала. Нагадую, що це частина нашого фітнес-марафону, тому ви повинні пройти цей урок і відмітитись в коментарях, що ви пройшли, і написати свої враження. Бажаю вам гарно провести час.
Привіт всім! Мене звуть Елізабет. Я сьогодні буду вас знайомити з тверком. Сьогодні ми з вами вивчимо маленьку хореографію, і під час цієї хореографії ми будемо з вами, звісно, вивчати елементи тверку, які, в принципі, нам знадобляться в цій хореографії. Ну що, давайте почнемо.
Estoy brillando con highlighter, no lo ves. Un clavel en mi melena, no lo ves. Subí quince stories, no lo ves. Mira que quiero ser buena, no lo ves. No, no, no lo ves. Tú tienes que amarme, escucha la ciudad. Lloran con mi pena, si salgo a cantar. Tráeme el desayuno, manténme hidratada. A lo que te pida, te llevo a cenar. Dentro de poco va a ser demasiado tarde. Mira, niño, si tú sigues por ahí, me tomo la molestia.
Показала, як виглядатиме сьогоднішня наша хореографія. Тому почнемо з вами з самих перших елементів, які в нас будуть під час цієї хореографії. І так, перший елемент — я роблю кола поясничкою. Ми сидимо, в мене ніжки трішки зігнуті завжди, коли ви танцюєте тверк або інший якийсь напрямок танцю, саме гарніше, коли ви стоїте не на рівних ногах, а коли у вас ніжки м'які і трішечки зігнуті. І один, два, три, чотири. І ще раз. Один, два, три, чотири. І я переходжу донизу. І один, два, три, чотири. І ще. Один, два, Три, чотири. Типу, в нас чотири зверху і чотири внизу. Давайте ще раз. Приготувались. І один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Супер. Далі додаємо трішечки шейку. Ми робимо шейк. Я прокручую бедро в праву сторону і вліву. В праву сторону і вліву. І shake, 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 shake. Так ми починаємо з вами хореографію. Хореографію ми починаємо з шейку і потім додаємо коло. І так, починаємо з шейку. Робимо чотири шейки. Приготувались. І один, два, три, чотири. Стоп. І один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. І далі я роблю елемент е, чотири доверху поясничкою. Я йду донизу і далі роблю бум. Знову донизу і роблю бум. І ще раз. І один, два, три, чотири. І ще раз. І один, два, три, чотири. У нас буде вісім таких повторів. Повторюємо спочатку до цього елементу. Приготувались з шейку. І один, два, три, чотири. Стоп. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Далі ми з вами робимо елемент з бедрами. Ми зробили вісім, я закінчила наверху. І далі я роблю елемент, прокручується трішки наші а, бедра. Тобто у мене бедро рухається донизу, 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 донизу. І ми робимо один, два, три, чотири.
І ще раз. І один, два, три, чотири. І пробуємо зробити трішечки швидше. І один, два, три, чотири. Тобто зараз ми робимо з вами два елементи, і він буде припадати саме на один рахунок. Тобто два елементи це буде рахуватися за один. Тобто ми робимо чотири пришвидшених е, цих елементи. Приготувались. І один, два, три, чотири. І ще раз. І один, два, три, чотири. І ще раз. І один, два, три, чотири. Супер. Давайте з самого початку. Приготувались. І один, два, три, чотири. Стоп. І один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири. Супер! Давайте спробуємо цей шматочок під музику.
Estoy brillando con highlighter, no lo ves. Un clavel en mi melena, no lo ves. Subí quince stories, no lo ves. Mira que quiero ser buena, no lo ves. No, no, no lo ves. Tú tienes que amarme, escucha la ciudad, lloran con mi pe.
Сподіваюсь, у вас вийшли ці елементи. І далі додаємо ще один елемент. Далі у нас тут теж кола, але тепер робимо по два кола, вверху, внизу, вверху, внизу. Так як ми з вами закінчили рухи внизу, ми почнемо їх знизу. Тобто ми зробили один, два, три, чотири. І далі я роблю один, два, один, два. Тобто, зрозуміли, ми зробили тут один, два. І я встаю, роблю один, два, ще раз донизу. один, два, ще раз доверху. один, два. У нас таких буде чотири повтори. Давайте ще раз. Після елементу в сторону, в сторону. І один, два, три, чотири. І два кола. один, два, один, два, один, два, один, два. Супер. Ще плюс один елемент. І ми робимо вниз, показали сіднички. Тобто ми зробили ось акцент. Бум. Після чотирьох разів. Давайте ще раз. З колами і з цим акцентом. І один, два, один, два, один, два, один, два. Бум. Назад.
Бум, впали. Малесенька пауза. Ви можете зробити або чотири доверху, тобто моя поясничка рухається знизу до верху. І я роблю бум, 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 бум. І ще раз. І один, два, три, чотири. Або ми робимо шейк. І один, два, три, чотири. Коли я роблю шейк, я просто розслабляю свою ліву сідничку, і я просто якби роблю неї такий маленький шейк, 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 шейк. Поясничка моя рухається донизу, і при цьому вона робить маленький як бум-бум-бум донизу. І ще раз, ми сіли і робимо або шейк, або чотири доверху. Я зроблю шейк, бо в хореографії, звісно, круто буде, якщо зробити шейк, я буду дуже щаслива, <laughs> якщо зробити шейк, але я буду щаслива теж, якщо ви зробите чотири доверху. І так, ми сіли і шейк. І шейк, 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 шейк. Поміняли ніжку, сіли. І тут останній рух я роблю руки. Просто от я сиділа, роблю, глажу свої ніжки, довожу до своїх сідниць і роблю бум. Один доверху і піднялись, шейк, шейк, шейк. Так, сподіваюсь, трішечки ви зрозуміли. Не так сильно заплутались, але давайте ще раз з елемента з кругів. До останнього нашого елемента. Приготувались. І один, два, один, два, один, два, один, два. Далі. Бум, повільно. Далі. Бум. Сіли. І чотири шейки або чотири спокійно доверху. І один, два, три, чотири. Або один, два, три, чотири. Поміняли ніжку і спокійно прогладили, прогладили, прогладили. Бум! І встали. Шейк, шейк, шейк зробили. Давайте ще раз. Тепер проганяємо від самого початку і до кінця. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. І один, два, Три, чотири. Пауза. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, чотири по сторонам. І один, два, три, чотири. І коло. Один, два, один, два, один, два, один, два. І бумс. І вниз. І шейк, або чотири доверху. І один, два, три, чотири. Поміняли ніжку. Один, два, три, чотири. Бум. Піднялись. Shake, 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 shake. І так, давайте ще раз. Давайте пробувати декілька разів підряд під музику. В кінці красиво потанцюємо разом. Приготувались. І один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. Один, два, один, два, один, два, один, два. Бумс. Сіли. І раз, два, три, чотири. Ніжка. Пум. Піднялись. Shake, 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 shake. Давайте ще раз. Приготували ще раз. Два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. Один, два, один, два, один, два, один, два. Бум. Сіли. І один, два, три, чотири. Поміняли. Хочу, якщо у вас щось не вийшло, повертайтесь назад, відмотуйте відео, повторюйте. І я дуже сподіваюся, що ви вивчили цю хореографію. І так, давайте з вами потанцюємо ще раз.
Estoy brillando con highlighter, no lo ves. Un clavel en mi melena, no lo ves. Subí quince stories, no lo ves. Mira que quiero Ser buena, no lo ves. No, no, no lo ves. Tú tienes que amarme, escucha la ciudad, lloran con mi pena. Si salgo a cantar, tráeme el desayuno, manténme hidratada, a lo que te pida, te llevo a cenar. Dentro de poco va a ser demasiado tarde. Mira, niño, si tú sigues por ahí, me tomo la molestia de avisarte. Un día despiertas y ya no me ves aquí. Estoy brillando con highlighter, no lo ves.
No lo ves,
Un clavel en mi melena, no lo ves.
no lo ves,
He subido quince stories, no lo ves.
no lo ves.
Mira que quiero ser buena, no lo ves.
Uh, na, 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 na. Siempre me dice que no va a esperarme. Uh, na, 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 na. Llego y arreglamos antes de acostarme.
Dentro de poco va a ser demasiado tarde.
Ну як у вас все пройшло? Вам вдалося опанувати ці рухи? Наприклад, мені чесно було складно, але я намагалась. Також хочу вам нагадати, що для всіх учасників цього марафону я дарую дуже гарну знижку на підписку свого фітнес-додатку Wispence. Там на вас чекає дуже багато різних тренувань, як і зі мною, так і з відомими американськими фітнес-тренерами. Це і план харчування під різний калораж, різні типи харчування – класичне, вегетаріанське, веганське, це аудіомедитації, це трекери кроків, ваги, калорій, води. Це всі інструменти для того, щоб залишатися здоровими та красивими. Тож переходьте за посиланням під цим відео і забирайте свою знижку на підписку Wispence, і ви отримаєте для себе дуже багато користі. А ми з вами побачимось завтра.